Ну, от ваші і ви там Легіон Свобода воює і на Бахмутському напрямку, і зараз на я наскільки знаю на Запорізькому. Що можете сказати? В чому особливість боїв на запорізькому напрямку? От З того, що у вас вже є досвід. Ну, спочатку, буквально от події трохи не не, не конкретно з 24 лютого. Які особливості ви бачите саме на цьому полі бою? Ну я розкажу тільки про ті ділянки, де стоять наші хлопці безпосередньо, тому що це не є загальна картина. Мої слова загальна картина тільки у генерального штабу, якому легіон свободи повністю довіряє. Окупанти не гаяли особливість. Така окупанти не гаяли час з 24 лютого, і тут вони окопалися окопалися багато шарова, різноманітні хитромудрі Оці всі їхні інженерно-фортифікаційні споруди е, натикали купу мінних полів і продовжують далі. Мінувати і до речі, пару разів вже ми мали можливість відслідковувати їхні перехоплення. Вони дуже великі сподівання покладають саме на оці всі мінозагороджувальні їхні споруди і творчість їхню для того, щоб спинити пересування і просування наших побратимів, зокрема на запорізькому напрямку. І на жаль, треба сказати, що ці їхні. Міні загороджувальні поля і прочі споруди вони наносять велику шкоду нашим хлопцям під час бойових дій займають дуже багато часу розмінування і скажімо так, закріплення на тих чи інших ділянках чи позиціях, і я до речі з вашими колегами в минулому році розповідав безпосередньо за свободівців наших, які в саперних підрозділах на про те, яка у них. Важка праця, і які іноді хитромудрі ловушки ставлять росіяни, їхні ці всі інженерна, саперні підрозділи на шляху наших хлопців. Оце мабуть найбільша особливість. Ешелонована оборона і дуже така велика і заплутана кількість мінозагороджувальних різних споруд, фортифікацій і так далі. А Чи можна сказати, що зараз вже наші війська просунулись, ну принаймні з того, що, що ну, конкретно на вашій ділянці фронту просунулись е, в притул там до першої лінії, чи пройшли першу лінію оборони, чи поки що так не можна казати? Дивіться, стосовно просування, ми от е, буквально сьогодні вночі спілкувалися. У нас є дядько вже такий. Підрозділі, от він попросив з контрнаступу не робити соціалістичне соревновання. Хто скільки метрів пройшов, і, і хто скільки кілограмів росіян поновбивав. Е, просування є на певних ділянках і рухи є. Але це може бути якісь окремі окопи, окремі позиції. Але це все дається дуже високою ціною, тому що створено воно росіянами дуже І Буває таке, що наші хлопці займають. Певні окопи, буквально би з під землі, вилазять росіяни, і починається стрілковий бій безпосередньо там, тому що тут стоять дуже серйозні кадрові підрозділи з серйозним бойовим досвідом. Скажіть, будь ласка, якби ви оцінили ну, що би хотілося підсилити для того, щоб ці наші наступальні дії були більш вдалими? Ну, безпосередньо у наших хлопців е, всі ті потреби, які є, вони закриваються. Я ж кажу: тут треба просто е, вищому військовому командуванню. Я думаю, що у нього є плани, загальне бачення. А ми будемо виконувати ті задачі, які нам поставлять. Звісно, є якісь точкові проблеми, але для того, у нас є паблік на Фейсбуці, де ми збираємо би під ті чи інші потреби, але на загал. На то є вище військове командування, воно грамотне, воно досвідчене, ми йому довіряємо і будемо виконувати його задачі. Єдине, я хотів би, якщо в плані взагалі загальної ситуації і те, скажімо так, що не від нас залежить, да, хотів би звернутися до жителів Запорізької області. Якщо ви бачите. Пересування нашої техніки, будь ласка, не знімайте це і не викладайте в жодних мережах. От сьогодні вранці я бачив, як знімали пересування нашої техніки. Оці всі горі оператори, горі режисери, вони просто не розуміють, до чого може призвести будь-яке викладене ними відео, чого ви до інформаційної гігієни. Скажіть, а якщо оцінити загальну також ситуацію, чи є паритет, наприклад, ну, зараз, в артилерії, в контрбатарейній боротьбі, от принаймні от в цьому сегменті, що ви можете сказати? В артилерії паритету немає у росіян не сказати, що без ліміт, тому що за крайній тиждень наші побратими, зокрема, Запорізькій області знищили 5 складів боєприпасів. І, зокрема, здається, вчора чи позавчора завалили важкий міномет, з якого росіяни постійно обстрілювали, але все одно у них дуже великі запаси і вони кладуть. І буває, що Ну, я вам просто приклади приведу. Наприклад, за одним нашим пікапчиком чи БМПшкою. Обстрілюють і з усього, що є, ганяються по полю і дронами обстрілюють, не можуть спіймати. Це говорить про те, що у них запаси артилерії доволі такі суттєві. Вони можуть. Поки що, скажімо так, безмежно, ну не те, що безмежно, а доволі таки потужно обстрілювати наші позиції. А найстрашніше, що вони обстрілюють цивільну інфраструктуру. Я вже зазначав, що там в низці громад вони лікарню розбомбили, хлібозавод, автовокзал, ринок. Це не є військовий об'єкт. Скажіть, а ну от взагалі от, те просування, що є, там говорять про якісь населені пункти. Взагалі ці пункти ну, фізично існують, там люди є. Ну такий най... найвідоміший наразі звільнений нашими побратимами населений пункт П'ятихатки, Там залишається декілька цивільних. Що вони там сидять? Мені складно сказати. Тому що коли ми, наприклад, були в тих чи інших населених пунктах і завжди агітували безпосередньо ми підрозділ, людей виїжджати, то у людей різна мотивація, чому вони залишаються. Але як ми бачимо, ті, хто залишається, отримують постійно прильоти. Від ворожої ну і е, шкоду здоров'ю від ворожої артилерії.